Вітаю на Лтаві час кременчуцьких новин. Гострий апендицит як діагноз чи халатність медиків стали результатом смерті дев'ятнадцятирічної кременчужанки. Яка позиція кременчужан стосовно майбутніх виборів? Та ще більше подробиць з рейду об'їзду керівництвом міста дізнайтеся далі із випуску новин. До Дня міста постаті меморіалу «Вічно живим» будуть яскраво підсвічені. А ось першокласники першого вересня за парти майбутнього дитсадка школи, що у кварталі двісті сімдесят вісім, ще не сядуть, адже будівельні роботи там триватимуть до жовтня. Таку інформацію дізналися Кременчуцькі новини з перших вуст під час рейду об'їзду керівництвом міста об'єктів, де наразі ведеться будівництво.
На майдані перед меморіалом «Вічно живим» гаряче. На якій стадії зараз тривають роботи з реконструкції, проінспектували перший заступник міського голови Віктор Калашник та профільний заступник з будівництва Геннадій Музика.
Заказали камень, ждем сейчас поставки камня. Подготовили основание. И вот бетон, бетон, да, вот порядка трёхсот пятидесяти квадратов, я надеюсь, мы камня завезем.
Вот, вот отсюда будет начнете, да?
Вот эта вот площадь будет накрыта. Ну и дальше будет бетонирование и все остальное.
Сроки окончания работ когда будут?
Ну, у нас два миллиона четыреста сорок тысяч на этот год. Я считаю, что мы можем их освоить.
Это вот эта центральная аллея будет, да?
Ну, это будет мощение вот здесь, вот, значит, на первом ярусе.
Вже восени меморіал виглядатиме більш велично, адже за проектом пам'ятник мають підсвітити.
Можно гордиться тем, что мы поставили вентилируемую систему сюда. Это, я думаю, на бюджетных объектах, ну, можно сказать, в области, наверное, впервые. Здесь нету, ушли от мокрых процессов. Ни раствора, ни бетона, ни клея, ничего. На профиля подцепили в пазы камень, вот он и висит. Здесь не будет э, выделения солей, как обычно, на, на камне. И памятник покрасили хорошо, и он заиграет совершенно по-другому, когда мы его подсветим. Мы уберем наружное освещение, по минимуму сделаем его, а внутреннюю подсветку мы дадим. Будет другое рождение памятника.
Що стосується вічного вогню, то зірку реставрують, а постамент навколо підправлять.
Уже от, от времени, от напряжения внутренних камень просто рассыпается при демонтаже. Значит, проектанты предложили решение закрыть эту пли-, э, вот эту вот блоки эти плиткой.
Сверху.
Сверху наклеить плитку, понимаете?
А звезда это остается.
Звезда эта останется, ее трогать нельзя.
Это нельзя.
Ее можно будет подреставрировать, там, отполировать, но э, с места трогать нельзя.
А ось справи у майбутньому дитсадку школі, що у кварталі двісті сімдесят вісім, не такі добрі. Будівельники стверджують, роботи ведуться за графіком. Втім, до першого вересня, як анонсувалося раніше, довгобуд ще не завершиться. А ось дах вже не тече, запевнює заступник директора товариства з будівництва.
Течет и работает. Нет, вот сегодня как раз мы последние.
Все, ждем дождь. Да.
Сегодня, да, вот теперь уже ждем дождь. Чтобы вы знали, как мы проверяем это все дело. В субботу брали шланг на крышу, заливали, Проверяли, ну да, ну а что делать?
Заливали, да? Ну,
Поэтому я думаю, что на сегодняшний день должны быть все замечания по кровле устранены.
Тож у самому приміщенні керівники міста оглянули наслідки випробувань цілісності даху.
Мы действительно в субботу все проверяли.
И что?
Сейчас оно устранено.
Вот это, вот это вот.
Да, да, да.
То есть они, они могут приступать сюда к декоративной отделке.
И сейчас последний момент.
А Союз Ремстрой говорит, что не устранено.
Ну, сегодня оно будет, вот сейчас вот этот последний, выйдем на улицу, я вам покажу, что они сейчас делают.
Ну, дождь, ждем, ждем дождь.
Вот последний закрывает вот этот вот зубчик.
У той же час фронт робіт ще чималий – оформлення фасаду, підключення всіх інженерних мереж, малярство, влаштування басейну.
Ну, как-то так.
В общем, до первого октября вы уходите отсюда полностью.
Ну, в принципе, да. В принципе, да.
С деньгами проблем нет. Все организационные вопросы на сегодняшний день уже решены.
Ну, хорошо, если так, то хорошо.
Все процедуры подписаны, все же нормально.
В принципе, у нас, да, у нас самый такой страдающий момент — это бассейн, но сейчас уже после того, как сделали кровлю, приступаем к внутренним работам, я думаю, сейчас ускоримся.
Строительные работы будут закончены и э, наполнение э, закончится до конца года, может быть, раньше. Ну, будем стараться. По крайней мере, сейчас вопрос с деньгами решен. Все остальные вопросы организационные тоже решены. Поэтому слово за строителями.
За підсумками вчорашнього об'їзду міста, перший заступник міського голови Віктор Калашник дав доручення управлінню контролю за станом благоустрою обстежити території, де були виявлені суттєві недоліки з благоустрою території. Сьогодні фахівці управління виїхали за вказаними адресами. На порушників були складені приписи з вимогами привести закріплені ділянки згідно санітарних норм.
Виконано дане доручення і були виявлені негативні наші підприємці і фірми, які не хочуть придержуватися правил благоустрою території міста Кременчука. Это фирма «Маст», Свиштовская, девятнадцать, директор Кашуба Микола Михайлович, здання території екологічної інспекції Бойка, двадцять, яке знаходиться на балансі управління облдержсанепідемстанції, фінанси і кредит Реалті, вулиця Карла Маркса, це бувша станція юних техніків, фірма «Юніон», вулиця Бетона, дев'ятнадцять, які не реагують на наші приписи і зауваження. Окрім того, на директора ка пе «Благоустрій» міста Кременчука складений протокол за порушення правил благоустрою, несвоєчасний покос бур'яну, прибирання червоних ліній і видалення порослі на площі Перемоги, бур'ян, сквер імені Бабаєва, район пам'ятника Вернадського, червона лінія по вулиці Красіна і шістдесят років жовтня. На власників кіосків на зупинці Халаменюка в напрямку Молодіжного складені протоколи про адмінпорушення за забруднення прилеглої території. Всі складені протоколи будуть направлені адмінкомісію. Штраф предусмотрен на предпринимателя, на фізичну особу і юридичну особу з вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот, на громадянин триста сорок вісімсот п'ятдесят. Хочемо звернутися до всіх громадян, підприємців і фізичних особ, щоб, щоб вони підтримували територію, прилеглу територію і власну територію в належному санітарному стані і виконували правила благоустрою території міста Кременчука.
двадцять восьмого липня в третій міській лікарні на операційному столі померла дев'ятнадцятирічна дівчина. До лікарні кременчужанка потрапила з попереднім діагнозом гострий апендицит. Дівчина померла на етапі підготовки до операції. Причини смерті наразі з'ясовують спеціальна комісія управління охорони здоров'я, міськвиконкому та правоохоронні органи. Хід розслідування особисто контролює начальник міського управління охорони здоров'я Максим Середа. Далі пряма мова.
Дійсно, стався такий трагічний випадок. Це, скажімо так, резонансна подія для медичної спільноти міста. Створена комісія на наступний день у нас в управлінні охорони здоров'я створена комісія по проведенню розслідування цього випадку. Причому в комісію ми не включали представників тієї лікарні, в якій це сталося. Експертів включили міського рівня, це і анестезіолог, лікар-хірург, акушер-гінеколог з інших лікарень, для того, щоб не було упередженості в проведенні розслідування. Дане розслідування у мене знаходиться на особистому контролі, мені щоденно доповідають про результати. Зараз досліджується історія хвороби, тобто первинна медична документація, взяті пояснення з медичних працівників, які були, працювали в той день в реанімації, в хірургії. Я тримаю це питання на особистому контролі і відповідаю за те, що дійсно буде проведено неупереджене та об'єктивне розслідування даного випадку. І якщо будуть виявлені винні особи, медичні працівники, то на них всі документи ми подамо в відповідні органи.
Медпрацівники, які готували дівчину до операції, наразі відсторонені від роботи, зазначив Максим Середа. Правоохоронні органи прокоментують трагічний випадок вже незабаром, після перших результатів експертиз. Кременчуцька міліція стає більш відкритою і доступною для громадян. З першого серпня правоохоронні органи вводять нову безкоштовну послугу для тих, хто звернувся за допомогою за телефоном сто два. Про нововведення розповість Марина Корнічук.
Кременчук, міліція, Луньов. Так, ваше повідомлення зареєстровано в журналі єдиного обліку, обліку Кременчуцького міського відділу під номером сто тридцять один шістдесят сім. Ждіть, будь ласка, смс-повідомлення про прибуття слідчої оперативної групи.
До побачення.
Відтепер потерпілий, який звернувся за номером сто два, після дзвінка обов'язково отримає на свій телефон ес ем ес-повідомлення. У ньому буде вказано номер реєстрації повідомлення в журналі єдиного обліку. Пізніше на мобільний телефон може зателефонувати працівник міліції і поцікавитись, чи вирішено проблему та чи задоволений громадянин якістю обслуговування правоохоронними органами.
Теперь, позвонив по сто два в городе Кременчуге, вы обязательно должны получить сообщение на телефон с указанием, что ваше сообщение зарегистрировано, под каким номером оно зарегистрировано в милиции и о том, когда приедет группа, что группа к вам выехала. После чего в течение тридцати-сорока минут к вам на телефон обязательно должен поступить звонок от дежурного, который у вас поинтересуется, довольны ли вы обслуживанием милиции, устранена ли у вас проблема, какие-либо необходимые дополнительные э, виды помощи вам оказать для того, чтобы вы были удовлетворены от действий милиции.
В М В С України Полтавській області вважають, що оновлена система обслуговування зблизить міліцію та громадян. Окрім того, Кременчук стане експериментальним містом, у якому міліція буде застосовувати портативні відеокамери.
В настоящий момент уже подобраны и а, закупаются специальные средства, которые будут у пешего и автопатруля, средства видеосъемки. Они будут крепиться на форму, они будут включаться перед началом общения э, патрульной службы с народом, с правонарушителями, с обычными гражданами, для того, чтобы это все записать и не было сомнений в порядочности и правильности действий милиционера.
Правоохоронці сподіваються, що такі сучасні методи збільшать довіру кременчужан до міліції. А наскільки дієві будуть ці нововведення, дізнаємось з часом.
Вже незабаром усі громадяни України постануть перед черговим вибором у своєму житті. двадцять п'ятого жовтня українці обиратимуть своїх представників до місцевих органів влади. Чи вірять кременчужани у дієвість свого майбутнього вибору, знають журналісти Кременчуцьких новин.
Пойду, конечно. Почему? Ну, потому что надо, чтобы все шли и голосовали. Делали свой выбор. Правильно, неправильно, во всяком случае, свой.
Знаю. Собираюсь идти на выборы и участвовать в выборах. Ну а как же, надо выбирать же ж власти. Это ж от нас все зависит.
двадцать пятого знаю. Надо совесть на посты ставить.
Подозрения не имею. Я не знаю ни одного кандидата и не вижу достойных.
Знаю. Конечно, пошел бы. Хочется что-то изменить в стране и в нашем городе.
Мы хотим пойти. Ну а если мы не пойдем, а кто тогда пойдет? Ну кто-то же должен идти.
Конечно, стоит. На выборы всегда стоит ходить. Естественно, это воля народа, наш выбор нашего будущего. Конечно, стоит пойти. И я пойду, естественно, и муж тоже.
Пойдем, конечно, пойдем. За кого голосовать будем, еще не знаю.
Пойду, конечно. Хотим, чтобы изменилось все в лучшую сторону. Наш родной город, чтобы было все как положено.
Пойдем.
Пойдем, конечно. Но если выберем нашего человека, изменится, ну, хорошего человека.
У багатьох кременчуцьких ЗМІ з'явилися повідомлення про дані соцопитування, проведеного громадською організацією «Соціальний барометр». Дослідження громадської думки кременчужан стосувалося їхніх електоральних симпатій за три місяці до місцевих виборів. Соціологи опитали тисячу двісті респондентів. Детальніше у наступному матеріалі.
Під час опитування респондентам пропонувалося відповісти на запитання, якби вибори міського голови Кременчука відбувалися сьогодні, за якого кандидата ви проголосуєте. До списку були включені місцеві політики, які, ймовірно, можуть балотуватися на посаду міського голови Кременчука. Лідером кандидатського рейтингу став перший заступник міського голови Віктор Калашник – тридцять один цілих сім десятих відсотка. На другій позиції народний депутат Юрій Шаповалов – двадцять цілих одна десята відсотка. На третьому місці опинилася із відставанням у більш ніж десять відсотків активістка Оксана Піддубна. Враховуючи зміни у виборчому законодавстві та опираючись на результати опитування, з високою вірогідністю можна передбачити, що вибори міського голови Кременчука будуть проводитися у два тури, оскільки ніхто з названих кандидатів у першому турі не набирає більше п'ятдесяти відсотків голосів виборців. Отже, одним із кандидатів, який впевнено виходить у другий тур виборів, є Віктор Калашник. Існуюче співвідношення голосів дає підстави припускати, що у другому турі Калашник впевнено перемагає будь-кого із запропонованих кандидатів, крім Юрія Шаповалова. Калашник і у цій парі долає п'ятдесятивідсотковий бар'єр, але розрив з Шаповаловим не такий значний, як з іншими кандидатами. Під час опитування респондентам також ставилося питання: за новою виборчою системою партії будуть висувати кандидатів в депутати на округах. Якби вибори до міської ради відбувалися сьогодні, за кандидата від якої партії ви проголосуєте? До списку були включені партії, які мають своє представництво в Кременчуцькій міській раді сьогодні, а також ті партії, які, імовірно, візьмуть участь у місцевих виборах. Лідером рейтингу серед партій є блок Петра Порошенка – двадцять два цілих шість десятих відсотка з Віктором Калашником. Другу позицію посідає партія Юрія Шаповалова – п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. На третій позиції – «Батьківщина» – п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. На сьогоднішній день, крім названих партій, в Кременчуці впевнено долають п'ятивідсотковий прохідний бар'єр «Опозиційний блок», Радикальна партія Олега Ляшка та «Правий сектор».
На думку громадської активістки міста, влада Кременчука успішно працює з кримінальною міліцією у справах дітей. Ніна Дашко дійшла такого висновку під час проведення спільного нічного рейду міліції зі службою у справах дітей Крюківської райради та журналістами. Подробиці інспектування нічних розважальних закладів у наступному матеріалі.
Наразі в державі проводиться профілактична акція «Літо дві тисячі п'ятнадцять». Її мета – безпека дітей на період літніх канікул. У Кременчуці в рамках акції провели рейд. Згідно із законом, неповнолітні діти без нагляду дорослих не мають права перебувати у нічних закладах після двадцять другої години.
Це стаття сто вісімдесят значком один Адміністративного кодексу України, яка передбачає адміністративну відповідальність На власника такого закладу, в якому буде виявлено дитину, накладається адміністративне стягнення у вигляді штрафу від двадцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Відповідальність також мають нести і батьки таких підлітків.
На батьків також накладається адміністративне стягнення за невиконання батьками своїх обов'язків по вихованню дитини.
Впродовж нічного спільного рейду його учасники проводили профілактичну роботу. В разі виявлення порушників правоохоронці мали б діяти наступним чином.
Ми дитину опитуємо, повідомляємо батькам обов'язково, викликаємо їх до райвідділу наступного дня і після того збираємо матеріали, направляємо матеріали до суду.
Під час рейду проінспектували пару піцерій, декілька кафе, комп'ютерний клуб. З працівниками закладів сфери розваг та громадського харчування проводили роз'яснювальні бесіди.
Цікаво, у вас перебувають тут діти до віком до шістнадцяти років на даний час?
Нет, можете пойти посмотреть.
Існує така адміністративна відповідальність за перебування дітей віком до шістнадцяти років після двадцять другої години без супроводу батьків чи будь-якої дорослої особи.
И они все с родителями тоже, можете.
Ну, ви знаєте про такий закон? Ви знаєте про те, що не можна продавати неповнолітнім алкогольні напої?
Конечно.
Знаєте. А у вас є наклеєчка така там, заборонено продавати?
Конечно. М, Наверное, нет у нас такой наклеечки.
Бажано, щоб була.
Хорошо, приобретем.
Можна поцікавитися, скільки тобі років?
восемнадцать.
вісімнадцять. А є документи з собою? Ви знаєте, що не можна продавати неповнолітнім пиво. А у вас є наклеєчки такі, що пиво заборонено продавати неповнолітнім? У вас є таке? Ні. Ну, ви придбайте собі там, щоб було, щоб ви знали. А ви знаєте, що не можна, щоб діти до шістнадцяти років перебували у таких от закладах після двадцять другої години? Знаєте, да? Вас попереджала ваша адміністрація.
В підсумку маємо – порушників не виявлено.
Перебування дітей без нагляду дорослих у нічних закладах, ймовірно, підвищує можливість залучення їх до якихось злочинів. Адже нічні клуби, дискотеки, інтернет-кафе – це заклади, в яких потенційно можуть розповсюджуватись наркотики. Те ж саме стосується алкогольних напоїв і тютюнових виробів. Сьогодні ми не виявили жодну неповнолітню особу без супроводу дорослих у нічних закладах і розважальних кафе.
Результатами проведеної роботи задоволена і громадська активістка Ніна Дашко, яка також брала участь у рейді.
Хотіла б розвіяти міф щодо того, що міська влада нічого не робить, або міф, що міліція погана. І міліція ночами працює, коли всі сплять, і охороняє правопорядок. І як тривога, так до Бога всі в міліцію біжать. Так і сьогодні. І служба міськвиконкому тут на місці рейд робить, провіряє, захищає майбутнє наших діточок, і міліція. І тому Перед тим, як казати, що міліція погана, перед тим, як казати, що міська влада погана, треба помічати і щось гарне, і щось добре. Треба вміти і критикувати, треба вміти і визнавати ту святу правду, яка є. Працює влада, працює, співпрацює з міліцією, і це дуже добре.
І про погоду. За даними синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода завтра у Кременчуці буде ясною, без опадів. Температура повітря вночі становитиме чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. Вдень плюс тридцять три. На цьому прощаємося. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі «Лтава» із свіжими та цікавими новинами.